Алло, доброго дня.
Доброго дня! Запрошуємо вас до участі в конкурсі «Лідер року».
Дякую. Ми із задоволенням візьмемо участь у конкурсі. До побачення.
Ну, значить, робимо так. Алло. Доброго дня, Катерино! Я пропоную вам вдруге взяти участь в заочному конкурсі «Лідер року».
Добре, зробимо.
Доброго дня! Я Журавель Катерина, учениця одинадцятого класу Новоодеського ліцею номер два Миколаївської області. Наш ліцей – це не тільки місце, де здобуваються знання, це місце невпинної творчості, реалізації нових ідей. Тут кожна дитина почуває себе впевнено. Хочеш побачити найкращу команду? То ходи! Знайомтеся, це моя найкраща команда – сильна, творча та ініціативна. Я є лідером учнівського самоврядування, що має назву «Нове покоління» вже два роки. І лідерство для мене – це
Л. Лояльний.
І.
Ініціативний.
Д.
Доброзичливий.
Р.
Ерудований.
Р.
Різносторонній.
Якщо ми поглянемо у наступне століття, то побачимо, що лідерами стають ті, хто надихає.
Лідер має бути зухвалим,
а не агресивним.
Лідер має бути вдумливим,
а не мінливим.
Лідер має бути скромним,
а не боязким.
Лідер має бути амбітним.
Але не зарозумілим.
Лідер має бути з почуттям гумору.
Але без дурниць.
Завдання лідера – бути сильним,
але не грубити. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, близько четвертої години ранку, світ змінився.
Життя розкололося на до і після. Війна. Тисячі сімей змушені були лишити свої будинки. Вся українська спільнота стала на захист нашої держави. І ми теж, молоде покоління, не залишилося осторонь. Допомагаємо нашим захисникам та захисницям у цей нелегкий час. Нами було організовано збір смаколиків та інших необхідних речей в межах акцій «Зігрій теплом захисника», «Щедрий вівторок» та волонтерської організації «Маскуємо разом». Я та моя команда приймаємо активну участь у святах та заходах нашого ліцею. Також я є учасницею художнього самодіяльного колективу «Прибужанка». Я займаюся танцями вже десять років. Це мені приносить неабияке задоволення. На репетиції я йду з усмішкою, хоча іноді дуже втомлююся. Але це приємна втома. Найприємніше – це виступи, коли ми одягаємо наші красиві костюми і виходимо на сцену, де я можу розповісти історію українського народу, показати його традиції та культуру. Завдяки танцю я можу висловлювати свої почуття, емоції. Я і далі хочу розвиватися в цьому напрямку і досягти високих результатів. Мене обрали лідером не через те, що я гарна, розумна дівчина, що танцює, чи ведуча, що має хорошу дикцію, а через те, що я можу згуртувати людей та надихати їх творити. Тож, від лідера дві тисячі двадцять п'ятого року до лідера майбутнього я даю такі поради. Встигай за часом, бо це найдорожчий ресурс. Змінюйся, навчайся, твори та не зраджуй собі. Пам'ятай, місце, де ти народився, це не просто історія, а полотно, з якого виткано твій внутрішній світ. Будь як Україна, вільна, незалежна. Я українка. Тут моє коріння, тут моє серце, мова, почуття, тут перше слово, спогади безцінні, тут перші кроки до пошани й визнання. Я українка, в мене сині очі і так багато в серці доброти. А ще я точно знаю, чого хочу, і досягаю власної мети. Я українка, і з вірою в майбутнє, і з посмішкою далі буду йти. Я українка, і що б там не казали, в моєму серці Україна назавжди.